Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. В Верховній Раді України зареєстрували законопроект номер дев'яносто чотири двадцять два про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення державного регулювання ринків фінансових послуг. ЗМІ вже охрестили його таким, що призваний назавжди заборонити певним українцям права брати позики і таким, що пропонує штрафувати за маніпулятивну рекламу мікрокредитів та інших банківських послуг, а також за надання позики за ставкою вищою за максимальною, визначеною законодавством. Про все це детально говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Ольга Василевська-Смаглюк, народна депутатка України. Пані Ольго, вітаємо.
Вітаю незламну Одещину.
Дякуємо вам. Ну, давайте ми одразу з вами відповімо на питання, яке викликає найбільше емоцій у українців. Кому а, і чому законопроєкт пропонує назавжди заборонити брати кредити?
Е, насправді головна ідея цього законопроекту – захистити споживача. Якщо ми говоримо про тих, е, ту категорію населення, яким буде заборонено брати мікрокредити, то це ми говоримо тільки про лудоманів. Тих, хто внесений в реєстр лудоманів. Це люди, які зловживають казино, гральними автоматами і так далі. Тобто ті люди, які просаджують ці гроші саме на цей вид, скажімо так, в лапках спорту.
Наскільки я розумію, ні на жодну іншу категорію українців це обмеження не розповсюджується.
Да, абсолютно точно. Ми говоримо тільки про тих людей, чиї родичі або вони самі попросили внести їх в реєстр лудоманів, людей, які зловживають гральними іграми, казино і так далі. Основна проблема в тому, що інтернет і онлайн-казино, вони самі публікують рекламу швидких кредитів для того, щоб люди, які вже війшли в раж, війшли в цю гру, особливо це гарно відбувається вночі дуже часто, їм потрібно ще і ще коштів, щоб робити і робити нові ставки. І таким чином вони набирають цих кредитів, всі ці гроші спускають в казино, і ці гроші не йдуть там в реальну економіку або не допомагають там людині в тому, що їй дійсно необхідно, а тільки ще більше поглиблюють їхню залежність від гральних цих автоматів. Тому от саме тільки для них і буде заборонено брати кредити. Тобто, перш ніж видати кредит особі, мікрокредитна установа має подивитися, чи є вона в реєстрі лудоманів. Якщо її там немає, кредит можна спокійно брати. Якщо вона там є, то видавати кредит заборонено, а якщо кредит буде видано, то Національний банк як регулятор буде, власне, такі компанії штрафувати за те, що видали лудоману кредит.
Ви вже заговорили про агресивну і недокучливу рекламу. Так, а документам пропонується штрафувати за маніпулятивну рекламу мікрокредитів та інших банківських послуг, а також за надання позики за ставкою вищою за максимальною визначеною а, законодавством. А, розкажіть, будь ласка, як буде регулюватися питання а, реклами, хто за цим слідкуватиме і як будуть покарані порушники?
Це питання насправді вже давно перезріло, і суспільство, і ми, народні депутати у нас в комітеті, і Національний банк давно говорять про те, що ці мікрофінансові установи, які видають швидкі займи, вони зловживають в своїх рекламних кампаніях. Ви, мабуть, як і я, і мільйони українців, неодноразово бачили в метро, в транспорті, на зупинках висять великі банери або маленькі оголошення, там швидкий кредит під нуль відсотків і так далі. Ми розуміємо, що немає такого нуль відсотків, тому що щось ця компанія фінансова має все-таки заробляти. І нуль відсотків – це просто unreal, не можна видати кредит, нічого на ньому не заробивши. І маніпулюють <coughs> цими самими нулями відсотками. А насправді в договорі, який особа, яка бере мікрозайм в інтернеті або в цих будках, де їх видають, вона не читає повністю весь договір, де дуже-дуже маленькими буквами в зносках написано, що цей кредит видається. Як правило, ми порахували на ринку середню ставку, це близько двох з половиною відсотків на день. Там виходить тисячі процентів річних. Тому, власне, для того, щоб мікрофінансова установа, коли видає споживчий кредит людині, яка поспішає його отримати і не дочитує умови договору, ми таких, такі компанії будемо карати. І вже в договорі має бути нормальними буквами, так, щоб це можна було прочитати, прописано реальна ставка, яку людина заплатить. Тому що, наприклад, за нашими оцінками, середня сума кредиту, який видається, який людина просить, близько п'яти тисяч гривень. Позичає людина, як правило, на два тижні. І, власне, за ці два тижні вона вже має заплатити не п'ять, там, п'ятсот умовно, да, а шість тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Тобто прибуток компанії, яка видає цей займ, складає за складає за два тижні тисячу сімсот п'ятдесят гривень. Це величезні кошти. Порівнюючи там з мінімальною зарплатою, яка є сьогодні на ринку, вона має близько двадцять відсотків від своєї мінімальної зарплати переплатити за цей кредит. Тому ми подивилися досвід іноземних країн, як це відбувається, наприклад, в Великобританії, і порахували орієнтовно, що поступово це, ця відсоткова ставка має зменшуватися з двох з половиною відсотків в день до приблизно одного або навіть нуль цілих вісім десятих відсотків на день. І тоді компанії можуть утримуватися на плаву, вони матимуть прибуток, але вже не матимуть надприбуток. Тому, власне, за нашими підрахунками, от така от ставка один нуль цілих вісім десятих відсотка на день, вона і не уб'є мікрофінансові установи, а залишить ринок споживчого кредитування оцього швидкого на плаву і дозволить людям брати під нормальні, скажімо так, божеські відсотки ці кредити.
Якщо будете бачити, що на ринку все ж таки залишаються порушники, яке покарання на них очікуватиме?
Як ви пам'ятаєте, декілька років тому ми прийняли законопроект, він називався так дуже довго, його народна назва «Антиколекторський». Я також була ініціатором цього антиколекторського закону, який не дозволяв шантажувати, по-перше, третіх осіб. Як ви знаєте, дуже багато хто, тих, хто брав мікрозайми, писали поручителями там своїх сусідів, якихось взагалі лівих людей або своїх там батьків чи сестер, братів і так далі. От, і, власне, тоді на ринку мікрозаймів і колекторів з'явились, з'явився регулятор, бо до цього ніхто взагалі не регулював цю діяльність. Всі скарги там на шантаж, на погрози, на доведення до самогубства відправлялися в Нацполіцію, і там Нацполіція ними взагалі не займалась. Таких скарг було тисячі. І я сама, як народний депутат, отримувала дуже багато силу силенну скарг виборців на те, що їх шантажують. От, власне, до вашого, повертаючись до вашого запитання, регулятор Національний банк України буде наглядати за цими мікрофінансовими установами. І як і декілька років тому з ухваленням антиколекторського закону, якщо, наприклад, перевищення ставок поза законом, наприклад, якщо вони залишаться нам два з половиною відсотки чи більше, або навіть менше, от, але не будуть понижені до одного відсотка, або знову будуть зловживання в рекламі, наприклад, компанія буде рекламувати і надалі там швидкі гроші за нуль відсотків там, і так далі, будуть каратися. Спочатку Національний банк розглядатиме от першу скаргу, наприклад, на зловживання в рекламі.
Будуть штрафи для таких компаній. Потім, якщо буде друга скарга на ту ж компанію, наприклад, за те, що підвищена ставка, будуть другий штраф і третій – це вже позбавлення ліцензії. Ці скарги мають надсилатися в Національний банк. На сторінці Національного банку вже є форма, яку треба заповнити і додати до того всі доказові матеріали. І в Національний банк дуже оперативно, я, до речі, хочу висловити подяку, реагує на це, штрафує компанію або позбавляє ліцензії. Наприклад, вже декілька компаній за нашим попереднім законом про боротьбу з колекторами були покарані за те, що вони там дзвонили в невстановлений час, дзвонили більше трьох разів на день, погрожували, там, відсилали якісь компільовані порнографічні навіть матеріали і так далі. Тому декілька компаній довелося з ринку прибрати за зловживання.
Ми з вами вже зауважили про те, що законопроєкт пропонує поступове зменшення максимальної денної ставки за кредитом на один відсоток. Якщо законопроєкт буде підтриманий, проголосований, підписаний президентом, то скажіть, будь ласка, в скільки кроків триватиме це зниження і впродовж якого часу?
Протягом півроку це зроблено для того, поступове зниження зроблено для того, щоб компанії мікрофінансові могли переобладнати свої системи, могли прорахувати свої всякі ризики там і так далі, і переорієнтуватись в своїй роботі. Тобто ми не можемо там, наприклад, ухвалити закон а, і підписати його президентом, опублікувати, він вступить в силу і одразу там ці е, ставки впадуть там до одного або нуль цілих восьми десятих відсотка. Це неможливо, тому що є певні системи, в яких працюють ці мікрофінансові установи, які потрібно буде перебудувати на новий лад. Тому, от, власне, таке поступове пониження закладено. Моя ідея не вбити ринок доступних кредитів, тому що якщо ви знаєте, наприклад, піти в банк якийсь державний чи приватний, вам там не дадуть п'ять тисяч в кредит. Тобто вони в основному кредитують бізнес, великий бізнес і так далі. Зараз взяти в банку кредит, ну, майже неможливо. Тому от такі от кредити до зарплати, на лікування, там, на якісь свої видатки е, мають залишатися доступними для населення. Тому ми ні в якому разі не хочемо мікрофінансові установи прибрати з ринку, ми хочемо захистити споживача, і це є наша основна ідея.
В своєму дописі в Фейсбуці ви зауважили, оскільки ми впроваджуємо розлогу систему нових штрафів для кредитора, для балансу скасовуємо мораторій на стягнення пені та штрафів з позичальника. Поясніть, будь ласка, які права щодо стягнення пені та штрафів з позичальника повертаються кредитодавцям?
Як ви знаєте, під час воєнного стану ми скасували пені штрафи, тобто люди там платять тільки тіло кредиту і відсотку, але для того, щоб регулювати і зробити якийсь баланс, щоб всі інтереси і цього бізнесу, і людей були збережені, ми е, пені штрафи повертаємо. Ну, це така ідея поки що. Як він буде прийнятий в, після другого читання, ми поки що не знаємо, як депутати проголосують. Але пені штрафи скасовуємо, але робимо кінські, кінські штрафи, скажімо так, от для тих, хто порушує законодавство. Наша основна мета – вести все-таки мікрофінансові установи і колекторські компанії в правове поле, щоб вони працювали правомірно, не зловживали з рекламою, але щоб це були не смішні штрафи, щоб для, для того, щоб, наприклад, їм було дешевше е, закон все-таки слідувати букві і духу закону е, і не порушувати права споживачів, ніж платити величезні штрафи і позбавлятися ліцензії. От тому, власне, ми оцей баланс хочемо зберегти.
Документ пропонує заборону кредитодавцям та новим кредиторам вимагати сплати будь-яких платежів, не вказаних у договорах про споживчі кредити. Що це означає?
В тих договорах, про які ми вже з вами говорили, там, де малесенькими буквами написано справжні відсотки, часто бувають там додаткові різні видатки, які лягають на споживача. Це може бути що завгодно, написано таким ж дрібним шрифтом, наприклад, <clears throat> що треба доплатити за щось, або, наприклад, що продовжується термін дії договору без укладення додаткового договору. Тобто людина, наприклад, думає, що вона вже розрахувалася за кредитом, а ще їй капають ці відсотки, капають і капають. Тому ми якраз прописали таку норму для того, щоб вберегти позичальника і не давати спокуси позикодавцю.
Законопроект вимагає від кредитодавців передавати дані щодо всіх споживчих кредитів, незалежно від сум у бюро кредитних історій. Чому це важливо?
Бюро кредитних історій, їх є багато в Україні, і різні мікрофінансові установи користуються послугами різних ка бе у, цих бюро кредитних історій. Насправді, за кожен запит в бюро кредитних історій він платний. Тобто для того, щоб перевірити, що це за позичальник, яка в нього історія, скільки в нього неповернутих кредитів, потрібно надавати такі запити в бюро кредитних історій для того, щоб прорахувати свої ризики. Наприклад, <coughs> лудоман, який ще не потрапив, наприклад, потенційний лудоман, який ще не потрапив в реєстр лудоманів, але постійно набирає кредити. І в нього є по дванадцять кредитів чи по двадцять в різних мікрофінансових установах. То тоді вже дванадцята, тринадцята компанія задумається, а давати йому кредит чи ні, якщо він понабирався кредитів у всіх кредитних істо-, кредитних бюро оцих. І, власне, тут питання в тому, як проконтролювати ризики мікрофінансових установ. Тому, даючи таку інформацію, наприклад, конкурент компанії А дивиться, що в компанії Б, С, Д і Г він вже взяв декілька кредитів і їх не видає. Власне, для цього і потрібно вносити цю інформацію, щоб у кожного позичальника була своя кредитна історія, і вже той, хто надає позику, дивився, чи варто йому взагалі надавати там п'ятдесятий, шістдесятий кредит, який він взяв.
І ще одне важливе питання. За законопроектом продовження строку дії договору без укладення додаткової угоди процес стане неможливим. Які маніпуляції це унеможливлює?
Я вже трошки торкнулася цього питання. Наприклад, людина, яка підписує договір, там дуже маленьким шрифтом написано, що там договір продовжує свою дію там на три роки, чи допоки її не припинить той, хто брав кредит і так далі. Це вже буде неможливо, і, і, ну, і людині капають штрафи, пені, відсотки і так далі. Хоча вона думає, що вона вже позакривала всі питання. <clears throat> Для того, щоб уникнути таких ризиків, ми і кажемо, що договір підписується на конкретний термін, і якщо позичальник не вияв, не виявив ініціативу продовжити термін договору а, і не підписав додаткову угоду, вже ці штрафи і пені мають припинитися, якщо людина погасила кредит.
Пані Ольго, я дуже дякую вам за пояснення, дякую за вашу ініціативу і за а, час, який ви приділили роботі лайв-студії на сьомому телеканалі.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава! А, нагадаю, з нами на прямому зв'язку була Ольга Василевська-Смаглюк, народна депутатка України. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.